То тато з Іваном переховувалися у лісах. Пушка стояла, я думаю, Господи Боже, слава Богу, що прийдуть американці.
В цьому відео ви почуєте історію роду Полатайків, починаючи з 1700-х років. Прапрадід Якова Полатайка Семен Полатайко переїхав з Надвірни до Микуличина, одружився тут з донькою опришка Дутки та започаткував рід Полатайків. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.
Та тато мій, як був, попав у фронт, утім, та вспів за цей рік 14, бо війна почалася у 14 році, вспів завоювати Георгій, той Залізний хрест, герой.
Яким чином Степан Полатайко отримав австрійську нагороду?
Як завоював? Каже, що як прийшли, наступали австрійці на італійську там, на територію. А тато мій коло коней був, фельдшером був. Каже, як наступали, а американці відти почали бити, ти наші, каже, повтікали. А я не міг, я тільки коней було, тільки цього, та й пушка. Я зайшов, заліз у якусь печеру, ось, коні завів туди, пушка стояла. Я думаю, Господи Боже, слава Богу, що прийдуть американці, що буду жити. Каже, 3 дні я побув, каже, в тій печері з кіньми, а коні мали, бо коні цвібахом годували. Так тепер цвібах був раніше, так печені, тепер, а не солодкі. Бо я за мадярів пам'ятаю, як називався по-німецьки цвібах. Така я годував коні, а через 3 дні ні американців нема, ні нікого нема. Я завертаю, упрягаю коні, кажу, помаленьки пушку там якось розвертали, чи що. І приїжджаю, їду 14 кілометрів. Коні, на коні їду. Коні їду, а де, приїхав з кіньми в свою частину, всі чудували, як ти залишився живий, така, так били американці, дуже били. Так били, так тепер б'ють москалі, так б'ють. Йо, так били, каже, раніше били, тут тато розказував, що у них зброя, саме більше вони військами не йшли так. Зброю, так, а де били, артилерію.
Каже, я приїхав, каже, в частину, то всі чудують, мене вітають, тут ти що, построїли полк той цілий. Каже, от на кого треба рівнятися. Дивіться, коні рятував, пушку, саме головне, що пушку не залишив. О, і йому дали та геройська хрест. За той хрест, якби була Польща, була далі, то ми їхали, наприклад, поїздом, тато ніколи не платив. І діти були б, і його діти, і жінка, і діти до смерті були, не платили ніякий поїзд. До того Христа папері такі, куди от були.
Ну, але пізніше прийшли, що пізніше поляки, пізніше вже маємо перші москалі, німці, Радянський Союз. То по факту розібратися, ваш батько, якби не його ремесло, вміння робити кіптарі, Він був потрібна людина, і він лишився живим тут під час різних влад окупаційних.
так. Так.
Бо він з родини, значить, батько його, Іван, Січ заснував.
так. Так.
В Микуличині
Микуличині.
Так, так, так.
Крім того, секретарем був і так далі.
ну,
І він був
тато мій секретарем був,
і родина підпадала при будь-якій владі під терор.
Так.
Вдалося вижити. І, власне, я думаю, що це через те, що він був потрібний був.
Хочу вам сказати, в 40-му році тато переховувався.
Переховувався.
Переховувався. Як прийшли в 39-му році, це в кінці вересня.
Ну, бо розстрілювали всіх,
так, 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 так. То і поляки, і прийшли вже Росії. То тато з Іваном переховувалися у лісах. Переховувалися.
З Іваном, сином Іваном.
Сином, так.
Сином Іваном.
Сином Іваном.
Від москалів, від НКВД.
Так, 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 так. Так. А то багато дуже людей у нас виросло. Я вже пам'ятаю хлопцем, що вже багато наших сусідів, Іванкових, тих, Козьмечикових, Бойкових, ось такі близенько. Дуже багато від ось Малиновських виарештували були дуже в 40-му році.
І що, їх вивезли на Сибір?
Їх вже ніхто не видів.
Зникли.
Всі на Дем'яновому лазі. Всі фактично, більшість, ну, Гриць Глинський, тоді Бердник Яків, то теж, що був ОУН голова, то всі.
Та ось вже де тепер давно жив.
Всі в Дем'яновому лазі Стріляли.
Пане Яків Степанович, ви пам'ятаєте, в той час, коли ваш батько робив ці кептарі, хто його навчив?
Ну, Діда прадіда. Це був такий мій прадід ще. Мій прадід був з Надвірної. Сам. Семен.
Як його було прізвище? Полатайко?
Полатайко.
Семен Полатайко.
Семен Полатайко. То був з Надвірної родом. Як там щось зробили, якесь панство там, знаєте, таке, ну як сказати, якийсь фільварок панський був. Та й там зібралися якась купа тих хлопців, гурт хлопців, і спалили той маєток йому, і там когось побили, знаєте. І тут, як прийшла жандармерія вже там у Надвірні, почали арештувати, і прадід втік відти. І прадід відти втік, та й у Микуличині, появився в Микуличині. А тут під Бердом, де тепер, де спуск, де твоя баба жила, де спуск, там був опришок якийсь Дудка.
Юра його, видать, звали.
Я не знаю як, а фамілія була Дудка. І він наймився в нього за слугу.
Примаком.
Слугом, слугою. А у того Дудки, ну і служив він, служив, у того Дудки була донька. І вони всі знюхали. І поженились. Дудка вмер, Семен лишився.
З донькою опришка, так?
А, побудував хату тут, а де тепер у мене стайні. Де в мене стайні? Та й Семен Полатайко поклав хати. То було десь у 1800, 700 ще якимось році.
В яких роках ви кажете? 1800?
1700 ще хата була построєна. То недавно було таке, на хати давали, знаєте, з уряду такі таблички раніше, номер хати. Номери хатів були такі. Тільки Козьмущики жили. Козьмущики у горі. Де Козьмущики, тепер, де той Попович Николка жив, то Дудкевич. Там одна хата була. Та й тут Полатайко, сюди хатів ніде не було.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.